87-й псалом. Начальнику хору на Махалаф для співу. Повчання Ємана Єзрахіта. Псалом синів Кореєвих. Пісня молитва. Господи, Боже спасіння мого, вдень я взиваю і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого. Бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилось. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість твоя, і всі хвилі твої навів ти на мене. Віддалив ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі і не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя, взивав до Тебе, Господи, весь день, підносив до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса? А чи мертві воскреснуть і прославлятимуть Тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість Твою і про істину Твою у погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої і правда Твоя у землі забуття? Я ж до Тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить Тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знеміг. По мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене. Оточили мене, як вода, весь день облягли мене всі вкупі. Віддалив Ти від мене друга і ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей.